Здоров був, козаче! Ти потрапив на нове відео по майнкрафту на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми будемо проходити майнкрафт на безлюдному острові. А перед початком цього чудесного відео я попрошу тебе підписатись на мій канал, а також поставити лайк цьому відео і написати свій коментар, як тобі вообще такий формат відео на моєму каналі, адже це щось для мене нове і цікаве. А ми починаємо.
І так, давайте вийдемо з цієї тісної каютки.
Приємного тобі перегляду. І поглянемо, де ми опинились. Так, ми опинились на якомусь, бачу, так, міфічному острові, тому що, наскільки можете замітити, тут якась в нас вода багана дуже. Вона якось тече не по-природньому. Таке враження, що цей острів створено не природою, а людьми, тобто рукотворно. Давайте же заглянемо до наших скринь. Тобто в Cargo Boat, там, де можна знайти якісь речі. О, тут є речі, які можуть нам знадобитись в подальшому проходженні нашого Майнкрафту. Всім любимого, який ми так любимо, і скоро май-, має вийти один двадцять, який вже презентували. І нових мобів теж презентували, і навіть, і навіть показали, хто виграв на Майнконі. Мені, якщо чесно, цей, цей вибір, ну, в принципі, він класний. Що сказати? Та ніби все, ми все взяли, що потрібно. А, до речі, може ще нижче буде каюта. Та, а, от точно, тут же є каюта. Так, е, тут є... Що? А, тут якісь пластинки? Я не буду слухати, бо може на цю музику накладені якісь авторські права. Так, що це? Е, need five fuel cans. А, нам потрібно, напевно, паливо знайти, щоб цей. Щоб тут, щоб запустити корабель і звідси випливти. Ага, я зрозумів. Такий прикол. Давайте спустимось. Ага, ми сіли на мілину, напевно. Е, і в нас якраз зазнал, зазналася аварія. І через це ми загубили багато палива. Або хтось у нас вкрав його. От так от виглядає наш корабель. Так, давайте прогуляємось трохи по нашому острову безлюдному.
О, будинки! Стоп! Це ж аборигени. Або, або люди, які можуть допомогти нам. Так. Ей, люди, тут хтось є? Тут хтось живе вообще? Чи ні? Ем, можна зайти? Ой, йо-моє, йо-моє. Стоп. Канібал! Ой-ой. А, ці канібали як зомбі горять. Та вони вже від того, що їдять кожного, хто сюди припливає, вже стали зеленими і горять на сонці. Давайте ж добудемо трохи дерева. І тим самим скрафтимо собі якийсь меч, щоб хоч якось від цих канібалів оберігатись. Так, от я і добув дерево. Давайте же скрафтим дубові дошки. Змайструємо і змайструємо верстак, в якому вже тоді змайструємо меч. Так, ну спочатку нам треба палочки. Так. І ще на всякий випадок давайте кайло. Бо непонятно, чи знадобиться тут кайло, чи не знадобиться, бо може ми десь знайдемо. Так, це я на всякий випадок заберу. Так, а може я щось пропустив у нього в будинку? Ні, тут тільки коврики. Білі й червоні. О, давайте візьмемо факел. О, все, тепер буде все видно. Окей, все. Так, ідемо до наступного канібала, який знаходиться в тому будинку. Я зараз його уб'ю. Якщо він буде на мене нападати. А він на мене нападати точно буде. О, дощик пішов. О, тут навіть два будинка. Ого. А, опа, тут канібалів нема. Так, треба далі рити. А це не канібали часом? Канібали. Я цей острів очищу від канібалів. Ну, не усіх, але більшу частину їх вирублю. Так. Так, пане канібал. Будь ласка, вийдіть з будинку свого. Йо-моє, а в мене мало здоров'я. Блін, у мене тільки одна картопля.
Так. І одна морква. Ну, що сказати? Ой, мене уб'ють. Що робити? А, хіба що перечекати тут всю ніч? Ну, це буде дуже, дуже довго. О! А, на... а нам треба таких п'ять штук знайти? Реально? Блін, от тоді одна вже є в нас. Все. Одна з п'яти. Нам ще тільки чотири залишилось, і ми звідси відпливем. Ну добре, давайте почекаємо. Давайте почекаємо е, наступного дня. Для вас це як секунда пройде, а для мене це як пару хвилин.
Усе.
Ну щось, побачимо, що настав наступний день.
Як ви бачите, настав
Можемо рухатись і шукати каністри. Так. Опана, що це в нас таке? Замок. Та, це замок. Дайте трохи порубимо корів. Хочу їсти. Так, ну це... Це навіть не замок, це... Стоп, чекай. Reality is an illusion. Universe is a hologram. Buy gold buy. Ем. Коротше, тут розказується, що це все не справжнє, що реальність — це ілюзія, а всесвіт — це голограма. Давайте заберемо це око, може воно нам треба буде. Можемо зараз крафтити пічку. О, вугілля в нас нема, на жаль. І можемо цей. І можемо поїсти тоді. Відновити трохи здоров'я, щоб битись з канібалами. І, можливо, знайти залізо для того, щоб зробити собі якусь броню. Можемо навіть AirPods на ноги зробити. Ну, кеди, як я їх називаю. Просто мені так простіше. Ну добре, повернусь до вас тоді, коли, скра... коли зроблю пічку. І так, нарешті я вже зробив пічку і готовий собі пожарити їжу. Це буде смачно і корисно, і поживно. А я думаю, на цьому моменті ми можемо завершувати, але адже це, це відео вже достатньо затягнулось. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Надіюсь на вашу підписку, на ваш лайк, на ваш коментар і просто на вашу підтримку. Дуже дякую всім, хто був на цьому відео, і всім пока.